Попри всі заяви Євросоюзу про те, що нині консолідуватися навколо України необхідно, розуміємо, що кожній країні окремо варто думати і про своє майбутнє, особливо на тлі підготовки до глобальної війни, яку прогнозує той самий Буданов, який сьогодні червоною лінією проходить через увесь наш ефір. Розуміємо, що і ті українці, які нині знаходяться в Європі, вони вже стають умовно частиною суспільства там на місці, бо майже чотири роки пройшло з моменту, як багато хто виїхав, рятуючись від війни. Утім, Україна всіма силами намагається і повертати своїх людей для того, щоб після завершення бойових дій, про які говорить і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський, були ті, хто буде нашу країну відбудовувати. І от певним чином Євросоюз з одного боку стимулює українців повертатися, а з іншого намагається настільки інтегрувати їх у власний соціум для того, щоб замістити необхідність у трудових мігрантів з інших країн, наприклад, з того ж Близького Сходу. Ну от, наприклад, Союз готується нині завершити програму для тимчасового захисту українців до двадцять сьомого року. Рекомендації щодо скоординованого підходу надала Європейська Рада. Польща планує завершити тимчасовий захист майже на рік раніше, у березні двадцять шостого року. Українцям пропонують перейти з тимчасового захисту на національні правові статуси країн-членів Є С, наприклад, отримати дозвіл на проживання на підставі роботи, самозайнятості, навчання або сімейних обставин. Ну, дехто вважає, що, мовляв, європейські країни так намагаються спонукати українців повертатися. А от Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, неодноразово нам казав, що нині ключові гравці в Європейському Союзі роблять все для того, щоб українці, які можуть працювати і можуть бути інтегровані в європейське суспільство, залишалися на території Є С. То, пане Василю, як насправді?
Фактично, ви самі відповіли на це питання. Європі не потрібно багато щось робити для того, аби втримати в себе українців, котрі виїхали з початком військових дій до Німеччини, до Польщі, до Чехії, до країн Балтії. Вони просто підтримують свій рівень соціальних стандартів, вони допомагають людям вивчати мови. Вони фактично надали з перших днів, коли українці заїздили до тих чи інших країн Європи, можливість одразу піти і почати працювати. І до тих українців, котрі готові працювати, утримувати власні родини власним коштом, створені всі умови, аби працювати та заробляти гроші там на місці.
Пане Василю, а як щодо ось цієї програми, так, тимчасового захисту для українців, наскільки може змінитися життя тих, хто знайшов собі прихисток і поки не планує залишати країни Європейського Союзу?
Насправді всі, хто знайшли собі роботу, всі, хто навчаються, а деякі там встигли ще й одружитися, ну, зрозуміло, для них є всі юридичні підстави, аби залишатися в країнах Європи і чекати того моменту, коли в Україні закінчиться війна, і далі вже приймати рішення, або вони будуть залишатися і надалі в Європі, або вони будуть чекати своїх чоловіків, котрі до них приїдуть до країн Європи, і там відбудеться воз'єднання сімей, або, на що ми більш сподіваємось, що таке воз'єднання українських родин все ж таки відбудеться на теренах України, і ми дуже сподіваємося, що українці будуть повертатися.
Ну, ми не раз говорили з вами, зокрема, про ті умови, які має забезпечити держава для того, щоб українці поверталися. Ну, окрім безпекового фактору, звісно, так, розуміємо, війна – це нині головний аргумент для тих, хто залишається на території Європейського Союзу. А, умовно, так, ті кроки, які нині робить держава для того, щоб залучити українців з-за кордону, повертатися, як ви їх оціните, скажімо так, на яких основних напрямках ви вважаєте, було б <clears throat> необхідно сконцентрувати максимальну увагу?
Перше і саме головне – це перемога у війні. І, на мій погляд, наша держава робить все можливе, все, що може зробити в тих умовах, в яких ми існуємо. І це робить і Офіс Президента, і Кабінет Міністрів, і Верховна Рада. Але після того, як закінчаться військові дії, ми всі розуміємо, що для людей буде самим важливішим це житло, де люди будуть жити. І наскільки я слідкую, то вирішується питання або соціальної оренди житла, або побудови взагалі соціального житла, котре буде передаватися у власність, або в якусь тимчасову оренду, розцінюються і шукаються можливості для створення робочих місць, або, скажімо так, по крайній мірі, для того, аби їх тут вберегти. Ну і зрозуміло, ці кроки, котрі робить влада, ну, все, що можливо в умовах війни робиться, зрозуміло. Нам хотілося б, щоб якомога більше було зроблено кроків для підтримки бізнесу, щоб якомога більше кроків було зроблено для підтримки громадян України. Але в умовах війни сподіватися на те, що нам вдасться побудувати тут, ну, економіку достатньо високого рівня, ну, про це марно і говорити. Будемо просто дякувати західним нашим партнерам, котрі дають гроші для підтримки нашої країни, дають військову допомогу. А далі, далі дійсно ми повинні всі чекати, коли закінчаться військові дії, і потім вже активно намагатися відбудувати нашу країну.
Ну, а ті країни, де українських біженців найбільше, так, ми спостерігаємо почасти, як змінюються настрої суспільні і під впливом, звісно, тих політичних сил, які приходять до влади або балотуються на виборах. Ми бачимо, що є певні зміни ставлення, кредит певної е- Як би сказати правильно, кредит співчуття, напевно, він теж не має необмежений ресурс, так, і майже чотири роки Великої війни це теж показує. От наскільки змінюється динаміка ось цього ставлення та підтримки українських біженців, які, попри навіть зменшення ударів по певних районах нашої країни, все ж обирають для себе залишатися, ну, наприклад, там, якщо ми говоримо про найбільші країни, найближчі, да, там, Польща, умовно, Чехія, Німеччина та сама, де найбільше українців.
Загалом в Європі починає з'являтися така собі усталість від війни. В них немає військових дій, але німці починають рахувати гроші і розуміючи, що в Німеччині перебуває майже один мільйон двісті тисяч українських біженців, з яких біля сімсот тисяч – це ті, хто отримують соціальну допомогу від німецького уряду, а фактично це гроші платників податків, зрозуміло, що це викликає невдоволення серед місцевого населення. Мовно кажучи, якщо б ми опинилися у схожій ситуації, до нас би заїхали сотні тисяч людей, і вони перебували в нашій країні не один, не два роки, а вже четвертий, то, зрозуміло, багато українців і багато політиків шукали б таку можливість заявити про себе і вимагати скорочення безпосередньо виплат. Наприклад, в Німеччині нещодавно пройшло дослідження, яке продемонструвало, що майже шістдесят шість відсотків німців виступають за скорочення соціальних виплат для українців. Ми бачили заяву на минулому тижні представника адміністрації президента Польщі, котрий заявив про те, що Польща вже не може приймати біженців, але вони залюбки будуть приймати трудових мігрантів, але вони залюбки будуть давати можливості українцям працювати, і при цьому вони хочуть обмежити соціальну допомогу незахищеним верствам населення, котре заїхало до Польщі. І зрозуміло, що з їх точки зору це правильні кроки, але з нашої точки зору, коли йде війна, коли кожного дня гинуть, гине величезна кількість не тільки військових, але й громадянського населення, це викликає, скажімо так, деяке розчарування в їх політиці.
Пане Василю, ви сказали, що половина, умовно, так, біженців українських у Німеччині продовжує отримувати допомогу від держави. Тобто це ті, хто не зміг влаштуватися офіційно там на роботу, так? От розкажіть, оця половина, яка перестала отримувати, так, за рахунок чого і е, чому така велика кількість продовжує цю підтримку, їй продовжує ця підтримка надаватись?
В Польщі, о, в Німеччині є виплати по безробіттю, є виплати на дітей по досягненню там повноліття.
І зрозуміло, що німецький уряд переглядає свою соціальну політику. При тому одна з новацій буде полягати в тому, що якщо людину запрошують до джоб-центру і вона відмовляється від тієї вакансії, яку їй запропонували, одразу соціальна допомога по безробіттю буде скорочуватись на тридцять відсотків. І після третього разу, коли людина відмовиться від вакансії, яку їй запропонують, виплати перестануть взагалі виплачувати і при тому всьому перестануть виплачувати допомогу на оренду житла. Фактично, це таке жорстке примушення людей починати працювати. Але я хочу одразу зауважити, що ці зміни будуть стосуватися не тільки українців, але і власних німецьких громадян. Тобто німецький уряд, розуміючи, що достатньо велика кількість грошей, котрі виплачувались урядом, призвели до того, що створиться такий собі прошарок людей, соціальних утриманців, вони хочуть їх підштовхнути, активно підштовхнути, йти і працювати.
Дякую, пане Василю. Звісно, головна наша задача – повернути якомога більшу кількість людей для того, щоб потім відбудовувати і створювати державу, в якій хочеться жити вже після завершення цієї війни, звісно, хоча й в умовах небезпеки, про що говорить голова української розвідки Буданов через збереження путінського режиму в Росії. Про це і не тільки будемо говорити наступним разом. Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник доєднувався до нашого ефіру.